Іди сюди. Класика жанру. Класика жанру. Натяг. Ту-ду. Так. Так. Все, можна й привітатися. Сьогодні буде риболовля по окуню. <laughs> Доброго ранку, мої друзі, доброго ранку, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Тиша. Розмовляти не можу я гучно, тому що природа ще спить, люди поруч рибу ловлять, а мені оце... Ні, тихенько буду розмовляти, ну, щоб нікому не заважати. Коротше, вибрав я такий день сонячний, штиляка, як бачите, поза мною. Ну, просто, просто, просто неймовірна краса. Буду ловити окуня на tail-spinner. Сезон tail-spinner продовжується, і тому саме на цю приманку я хочу продовжувати ловити. Ще прийде час до силікону, я це все розумію. Зараз вже багато блогерів, хто, ну, задовбали вже спінерами.
Це класна річ. Це класна річ. Якщо ви навчитесь ловити на tail-spinner, ви будете ловити неймовірні відчуття. Це класне. Перше, це красиві приманки, це універсальні приманки. Вони працюють скрізь, і на глибинах, і на мілководі, в залежності від ваги і умов, де ви будете ловити. Пошукова приманка. От ви приїхали на місце, дун-дун-дун-дун-дун, обстріляли все, ви одразу бачите, де клює, де не клює, де реагує, далі може зміщуватись все. Сьогодні що я взяв з собою Сафіну, це окуньовий мій спінінг. 90-й, 3,15 в тесті. Класний окуньовий спінінг. Він м'якенький. Чому м'якенький? Я думав взяти, може, саваду, трохи жорстче. Ну, я не хочу рвати губи окуню, тому він буде пасирувати ці ривки цього скаженого хижака. Поки ранок, поки сонечко вийшло, поки не буду я втрачати час. Дивіться, який. Попер. Скажіть красиво. Просто красиво. Навіть якщо клювати не буде. Просто красиво. Все, починаю риболовити. Сідайте зручніше, беріть попкорн. Понеслась. Флюр буду використовувати 0,3. Може, невелика щука, яка зайде, ну, зріже, зріже, не зріже, ну, значить фартане. Спінерів мене тут, як бачите, вистачає, тільки буду міняти кольори і вагу. Це флагманівські спінера, дуже класні спінера. Повірте мені, якщо я їх сам робив, ось мої клоуни. Повірте мені, я трохи <laughs> в спінерах вже почав розбиратися. Якщо воно класне, то воно класне. Я вам раджу, хоча б один собі придбайте і хай лежить у вас в коробці. З приводу ваги, там дивіться самі, де ви будете ловити, в яких умовах. Зараз вони вийшли, трохи були там 8 грамів, зараз ось я ставлю 10 грамів, і ще у них є 12 грамів. Тому умови трохи розширюються. Ну що, рибка починає пригати, і вона мені дає знак, що Костя, досить тобі розмов, починай ловити.
Не сказав вам, катуха Shimano Vanford 2500, шпуля, шнур 0,6 Azura X-Game 4-жильний. З приводу проводки буду пошукову проводку робити, я буду починати джигом. Це що? Це мушля. А, і це риба. Ось, бачите, як все чудовенько. І це риба. Трохи торкнув, <laughs> я думав, що це мушля, а він причепився. Ну, я вважаю, що риболовля сьогодні буде уже бомбова. <laughs> Тому дивіться. Так, іди сюди. Іди сюди. Красавчик, красавчик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який ти гарний хлопець. Забризгав все, що можна мені. Зараз, зараз, чекай, друг. Так, хіпчики. Хіпчики. Чик. Обережно, чик. Ось такий чувачок. Біжи. Джигова проводка – це пошукова проводка. Тобто я не буду там довго нею використовуватися. Якщо от зараз я обстріляю, вправо, вліво, сектор цей обстріляю. А якщо не буду реагувати, далі перейду на рівномірку вже. Ну, дивіться, буду, що він, може вище стане. Зранку поки бере з дна, тому на джиг, я вважаю, що на джиг це саме буде перспективно. Йо-хо-хо. Йо-хо-хо-хо-хо. Оце дало. Це що? Це що таке влупило? Дивіться, що робиться. Так, це треба підсак. По любасу. Це треба підсак. Ну, дивіться, круто, куди мене. Хто ти там? Боєць. Не можу підняти спінінг в дугень. І все. Ну, будем намагатись тебе вмовити.
<laughs> Дивіться, він там під човном, спінінг в дугу. Давай потроху. Ну. Це що, це сом чи що? Чи щука? Офігеть. Оце да. Ну, будемо боротися. Що робити? Оце Костя поїхав за окушками. Хто ти? Хто ти? Я не зрозумів. Давай. Давай. Піднімайся. Ёлки-палки. Охренеть. Це щука. Це щука. Конкретно, притом. Морду побачив, у мене чуть серце не стало. Ну, вона за краєчок взяла, начебто не повинна зійти. Оце да. Оце ви бачите, що це робиться. Давай, давай. Поборемось з тобою. Все, Костя. Адреналіну хапанув. Давай, давай. Іди сюди. Ну, треба, друзі мої, трохи почекати, бо це ж не окунь. Треба трохи виснажити. Так, треба нижче опускати спінінг, бо може бути свічечка. Свічечка нам, ну, ні до чого. Давай, давай, давай. Давай, давай. Повертайся сюди до мене. Слухайте, це ж просто капець, яка гарна щука. Човен крутить, мене крутить. Давай трохи підійди, та я тебе в підсак візьму.
Ні, ні, не хоче. Не хоче, хоч ти що їй. Охереть. Ну, будемо боротись з тобою. Ти ж не на батарейках, ти ж виснажишся. Піднімайся, давай, йди до мене, йди, дорогенька, йди, йди, йди. Йди, йди. Мимо, мимо, мимо. Мимо, мимо. Пацак, малий, малий пацак. Все. Все, я її упакував. Фу. Все, дивіться. Дивіться, яка. Та все, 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 угомонися. Йолки-палки, оце Костя адреналіну хапанув. І воно за самий край, аби трохи глубже все, я би її не витягнув, бо вона б мені зрізала. Ну що, буду зараз доставати. Ну що, подивіться на цей сарай. Подивіться. Подивіться, який це сарай. Просто капець. Зараз погребу в берег, мабуть, зафотаюся з нею. Ну що, друзі, подивіться на цю красу. Подивіться. Це <laughs> неймовірна, неймовірна щука. Просто клас. Давайте вам ближче, щоб ви розглядали. Дивіться. Дивіться, яка краса. Просто капець, капець. Зараз швиденько взважу і треба відпускати. Зараз. Так, друзі, ну, закон подлості ніхто не відміняв. Що, ваги здохли. Тихенько, зараз, подруга, зараз підеш. Давай я тебе обережно однією рукою зараз за зябри візьму. Отак от. І давай, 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 давай. Ну, вибач, вибач, сонце моє, вибач. Давай, зараз ми тебе погладимо. Погладимо.
Вибач, ти слизька, я тебе вронив, я знаю. Костя не правий. Костя мудак, і я знаю, що ти отут в цій голові своїй думаєш. Давай тепер, подруга, вмикайся і біжи. І біжи. Щоб ти принесла ще багато таких самих щупаків, як ти. <laughs> Поперла. Фу, бу-бу, блін. На емоціях Костя. Костя на емоціях. Оце приїхав за окунчиком. Оце приїхав за окунчиком. Клас, я аж підзавис, я не знаю, що казати. Потаскала, адреналіну хапанув. Можна вже звертатися, в принципі. Костя ж блогер, типу блогер, типу вполював, все заплановано на tail-spinner, все як. Ні, це я вже бред несу, бо я на емоціях, люди добрі. Ось що таке tail-spinner. Я люблю цю приманку, на неї я ловлю. І бачите, аби ще сом залетів. Ну, було б вообще шедеврально. Ладно, поки ранок, поїду таки я окунчиків посмикаю. Фух. Так, все, вигріб я на місцину. <clears throat> Що я вам скажу? Ну, штирить мене ще, штирить. <laughs> От за цими відчуттями прокидаєшся зранку і мрієш, що щось тобі сьогодні та фартане. Клас, клас. Ну, я вам що хочу сказати. Ну, відверто. Ви ж знаєте мене, я вам лапшу на вуха не вішаю, я блогер чесний. Це зальотна риба, зальотна. Звісно, що адреналіну вистачає, коли ви боретесь з такою красунею, да, ну, клас, це неймовірно. Ну, я все одно люблю окунів. Все одно, тому що окуні частіше клюють, частіше ви, хай не такі розміри, ну, це теж своєрідний кайф такий. Тому, якщо Боженька почув мої скиглення, він мені подарував цю рибу, з якою я поборовся. Ладно, зараз ще окунчиків трохи посмикаю, і буде ранок просто неймовірний. <laughs> Оце да, оце хапанув, виплюнув і догнав його. Саме на різких підривах.
А ну, іди сюди. Не буду брати підсаку, все. Я, в принципі, даю рибі шанс, хай вона трохи. Отак. Отак. Ех, гарні акушандри, ех, гарні. Як за це вам, друзі, не впаять мені лайкос та не підписатись на канал, щоб не пропускати оцю красу. Неймовірна краса. Біжи. Ну, це, типу, така режисерська знахідка, знаєте. Ось на ці приманки я і ловлю. А? Спілберг, блін. Спілберг. Та ні, надо брати підсак. Бо це ти, понятно, що ти начебто герой. Куди ти побіг, блін? Іди сюди, іди сюди. Отак. Зараз покажу та і біжи собі. Ай-ай-ай-ай, виплюну приманочку. Тудун. Тудудудун. Хороший, хороший. О, це хороше щось. Хрен знає що. Ну, щось хороше. Якщо це окунь, то це дебелий окунь. А може й невелика щука. Оце Костя за окунями з'їздив. А ну, давай підсак, готуй. Хто б там не був, треба його в підсак брати. Ану, ану, ану. Ану, о-о-о-о, тихенько. Покажись. Для початку тихенько. Піднімаємося. Ну, та що ти, що ти, що ти чудиш? Давай, щупак, щупак, невеликий щупак. Ну що, сезон щупаків розпочинається. Щука потроху активізовується, як це правильно сказати. О, да ти в шахті, подруга, ти в шахті, ти ж мені могла і зрізати його. Зараз, тихенько, тихенько, зараз, зараз, зараз я тебе визволю, тихенько. Це треба прив'язувати флюр.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось така красопета в ротяки. Аж там зараз. Щипчики треба взяти. Обережненько тебе визволить. Потерпи, подруга, потерпи трохи, потерпи зараз. Зараз чик. Ой, ти матюкаєшся на мене. Ну я знаю, ну а як? Ну я ж не відпущу тебе з приманкою. Отак. Приманочку нафіг. Показую, і ти біжиш. Все, показую, і ти біжиш. Ось такий <laughs> щупандрик. Невеликий, но щупандрик. Красивий, красивий. 3-4. До побачення. Ага. Ух, барбосіна, ух, барбосіна. Оце ти поборотися хочеш з Кості. Ну що, друзі, на цьому красені все. Сонце вже плавить мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, пацак, хоч покажу вам його. Ну, іди сюди, іди, де ти? Опачки. Так, вітер роздувся. Все йде до фіналу. Так, чекай, братан, чекай. Зараз, зараз. Ех, пацак, люблю я. Ну, харе. На сьогодні харе, да? Як ти вважаєш, харе? Да. Да, я понял. Все, друзі, закінчилась на сьогодні моя риболовля. Такий вийшов сьогодні чудовий день. Ну, ви самі всі все бачили. Сьогодні зірка цього кіно, звісно, це щука. Ой, блін, ой, потаскало. Ой, клас, адреналіну хапанув. Ну, несподіванка така, знаєте, коли виїхав на окуня, ти очікуєш щось таке більш-менш там потягать, спінінг лайтовий. А тут такий подарунок, пу-пух, ух, клас. Закон подлості ніхто не відміняв. Блін, здохла батарея в вагах. Хотілося мені зважити цю мамулю, щуку, блін, скільки вона важила. Ну, на мої відчуття, десь там кіл 4 було.
Може, знаєте, очі відкриті на дальньому і здається, що там мамонт такий, що... А ви напишіть свої думки, ну, візуально, скільки ви вважаєте, ця щука була, мені просто цікаво. Треба перевіряти ваги, бо я не так часто ловлю такі трофеї. Ото лежать на плічнику, та я і забув, що там вже здохла батарея, треба буде поміняти. Напишіть, якщо вам не важко, скільки важила приблизно ця щука, мені буде цікаво. Окунь поклював класно, дрібноти багато, багато, блін, холостих покльовок. Активний сьогодні був окунь, мені все сподобалось, в принципі. Подитожу, друзі мої, спінера. В мене нема завода, що я роблю спінера і вам це, ну, напарюю. Ні. Ну клас, ну блін, ну клас, ну приманка така, ну вона ну, просто універсальна. От я, байдуже, яку ви будете брати там. Flagman, Ібіс, там, Аліекспрес, там, японці, дорогі, дешеві. Нема різниці. Ну, є різниця в якості, це безспорно. Нема грошей, беріть щось дешевше. Ну, хай у вас будуть, хай. От коли ви зрозумієте, як на нього ловить, ну, це просто бомба. Зараз похолодшає трохи погода. Я думаю, що по судаку я ще встигну виступити саме спінерами, бо я ловив минулих років, ловив на спінера, і в мене все це виходило. Ну, якось так. На коня, друзі, на коня. Важко мені це казати. Мій канал не про це, но я повинен це казати. Я хочу висловити свої співчуття рідним загиблих та постраждалим в цієї жахливої, блін, ну я не знаю, як це слово назвати. Атака, це вбивство людей, це просто, я не знаю. Люди загинули в Києві, люди поранені в Києві, діти загинули. Про це боляче казати, боляче. Тому що це поруч, тому що це відбувається ось, зовсім поруч. Переживаєш за це все діло, переживаєш за тих батьків, у яких загинули діти. Я не уявляю собі, що вони відчувають. Я не уявляю. Страшенна біда. Хочу висловити свої співчуття. Тримайтесь, друзі мої, тримайтесь, бережіть себе, я вас прошу, бережіть. Не хочу тут нраво цими навчаннями займатися. Ви самі все знаєте, що робити треба.
Бережіться, все буде чудово. Допомагайте Збройним силам. Завдяки їм ми тримаємось. Ми тримаємось. Я кажу це відверто, не тому що я хочу там щось собі рейтинг якийсь підняти там на своєму каналі. На що воно мені треба? Воно мені не треба. Я оце саме кажу для того, що коли мене не буде, а виростуть мої діти, і вони будуть це придивлятися, і вони будуть знати, коли це було, що це було. Це неможливо забути, це велика трагедія для всієї України. Всі міста страждають люди. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте свої лайки. Я вам бажаю всім здоров'я, бережіть один одного. До нових зустрічей!